Добрий день! Пропоную вам вирішити пару подібних завдань. Перше завдання. Якщо х плюс y дорівнює 5, х помножити на y дорівнює 10, то чому дорівнює 1 на х плюс 1 на y? Для того, щоб виконати це завдання, давайте спочатку перепишемо те, що у нас є, тобто наші дроби. Сума дробів. 1 на х плюс 1 на y. Ми з вами знаємо, що для того, щоб додати два дроби з різними знаменниками, треба їх призвести до одного знаменника. Для цього тут нам потрібно цей дріб помножити на y, цей на х. Що ми з вами отримуємо в результаті? У чисельнику y плюс х, у знаменнику xy. За правилами, при зміні доданків сума не змінюється. Ми з вами бачимо, що тут y плюс х, тут х плюс y дорівнює 5. Тобто ми з вами просто можемо записати зверху 5, внизу х на y, це у нас буде 10, тобто буде дріб 5 десятих. Скоротити цей дріб буде 1 друга, або ще навіть написати це як десятковий дріб, буде 0,5. Те ж саме ми можемо з вами зробити у другому завданні. Якщо 3х плюс 5y дорівнює 25, а х на y дорівнює 100, то чому дорівнює ось це 5 на х плюс 3 на y? Переписуємо 5 на х плюс 3 на y. Знов таки призводимо до одного знаменника, цей дріб множимо на y, цей на х. Отримуємо 5y плюс 3х в знаменнику xy. І знов таки бачимо, при зміні доданків сума не міняється, якщо ми місцями, да, доданки змінимо. Тобто зверху у нас буде в чисельнику 25, внизу у нас буде 100. Скорочуємо дріб, буде 1 четверта, або якщо ми в десятковий дріб хочемо призвести, то у нас це буде 0,25. Пропоную вам вирішити це завдання самостійно і записати відповідь у коментарях. Сподіваюся, що це вам знадобиться. Дякую за увагу. До нових зустрічей!